Ви самі собі протез зробили?
Ну да. А як його перевірити, чи нормально я роблю? Тільки на собі. Все, встань і йди.
Ну, як завжди стало гірше, ніж було.
Все, дякую.
<laughs> Я шуткую. Все чудово, дякую.
Да, все.
А то була трошки задовга.
Та він вже всіх перепробував.
Ну як?
Просто я єдиний, витримка в мене велика.
Та ну я був одного протезиста, потім змінив, спробував Михайла, мені сподобалося, як він робить.
Окей.
По-перше, Михайло на протезі. Ступінь довіри до нього більше, тому що людина знає, що це таке вставати на протез.
Смущаєш мене, Олександр.
Тому я обрав Михайла, і я задоволений.
Да. Найважче це прийняти те, що цей протез тобі на все життя. Не треба жаліти себе. Треба працювати, відпрацюй цих декілька місяців, щоб ти правильно навчився ходити. Де якщо штаньку опущу, ніхто й не пойме, що в мене протез. Є стопи в гори лазити, є стопи плавати, і все під твоє життя создано.
Її зараз треба поміряти.
Да? Чітко. Бачите, як все відбувається? Чітко. <laughs> Хіба він мені щось друге скаже? <laughs>